сьоме листопада двадцять другий рік. Продовжуємо спостерігати за експериментом. Це тут на тридцять з добривом ділянка. Ну, так красиво смотриться. Тільки думаю, що раненький бур'янець тут міждурядді вискочить. То вже буде другий етап. Так, ну це ділянка сплошного посіву. Щоб сказати, на начальній стадії немає такого явного различия. Тут теж все густенько, веселенько. Ну, будемо спостерігати далі.